Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова. І в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш, де світу далечизна, та в рідній мові буде вся душа і вся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова, моря перепливеш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова.
Велична четва і прекрасна мова, така прозора, чиста, як гірська вода. То в України мова палінкова, така багато вічно молода.
Мова зелена діброва, чую твою запашну, ти квітуєш пелюстками слова, я листочок у твоєму саду.
Ой, яка чудова, світла і багата українська мова. Мама і тата, мама і тата, дідуся, баб- дідуся і бабусі зарядили ще краще навчуся.
Ми, українці, нація Тараса, ми Сагайдачні і Кармелюки. Коли прийшли ми, не полічиш часу, ми древні і безсмертні, як віки. Нас мордували, нас тягли на плахи. О, скільки потекло кривавих рік! Хотіли ополячити нас ляхи, а росіяни зрусити навік. Та все даремно. Знову ми і знову жбурляли всіх у темряву й багно. Залишилися ми і наша мова, настояна на сонці, як вино. Ця мова може світ зачарувати, в ній все – і грім, і шерехи гаїв. У нею, мабуть, вчилися співати не тільки наші курські солов'ї. І тому їй не зникнути ніколи, і підкоряти щирістю світи. Ми живемо, Івани та Миколи, і всі народи рідні нам брати. Ми живемо, і нас не подолати, не покривити наші язики, бо є Шевченки майже в кожній хаті, є Сагайдачні і Кармелюки.
Сестричка, я сестричка, лисицю від'їла, як гусяток пасла, полювать ходила, як гусяток пасла, полювать ходила.
А повернеться, аж неділю треба відпочити. Свою хатку гарнесенько треба прикрасити. Хатку гарнесенько треба прикрасити. Каже, а шукайте, була моя хата, підвідала у гайочок квіточок нарвати. Треба у гайочок квіточок нарвати.
Слова, слова, ви знаки долі, ви рідні звуки золотаві. Вас промовляють на Подолі, вас промовляють у Полтаві. В селі малому, там, де хащі, на хуторі, де вишні білі. Слова від мами ви найкращі, слова від тата зрозумілі. Ви є і перші, і останні, ви із колиски, що звисає, є пізні звуки, дуже ранні, але бува, що звук згасає. І слово гине, йде з розмови, і веретено несучасне, і вже зима після покрови, і замість гарне, кльове, класне. Слова пішли, бо постаріли, лишились черепки від кухлі, лишились печі ті, що гріли, лишились бодні, що протухли. Живуть говірки, діалекти, вживаються човни, байдарки, студентів гаджети, конспекти. Живуть і часики, і дзигарки. І, і це все мова, це ознака рідні. Ми всі в одній садибі. За кожну коцюбу подяка, за кожну борону спасибі. Спасибі за ці рідні звуки. Пишім слова каліграфічно. Хай промовляють їх правнуки. Хай рідне слово живе вічно.
Синє небо над горою, найчарівніше з усіх, ти під ним відчуєш волю і дитячий спогад сміх. Як побачиш синє море, степ безкрайній вдалині, закохаєшся в дівочість української землі. Краще мова єднає, Це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес, їй дала крила. Ми талантами своїми і красою вразим світ. Бог нам дав єдине щастя, а у злиднях жити гріх. Не цураймося ніколи, усім серцем полюбить, бо життя безкрайнє поле, все життя безкрая мить. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес, їй дала крила.
Моя Україна, я твоя дитина, заспіваймо разом пісню про чудову мову.
Welcome to Ukraine.
Моя Україна, я твоя дитина, заспіваймо разом пісню про чудову мову. Моя Україна, я твоя дитина, пісню солов'їну заспіваймо знову. Мова наша мова різнокольорова, в ній всього багато є. Мова мами й тата гарна, щоб співати, кожен знайде в ній своє. Моя рідна батьківщина має назву Україна, в мене мова є своя, українка.